Заступницю керівника Офісу президента Юлію Свириденко призначили міністеркою економіки, торгівлі та сільського господарства України. Відповідне рішення прийняли сьогодні на засіданні Верховної Ради. На посаді вона замінила Олексія Любченка.
Прошу голосувати. За-256 Рішення прийнято. Вітаю Юлію Анатоліївну і бажаємо всім колегам.
Сьогодні Юлія Свириденко прийняла присягу. Перші кроки на посаді міністерки економіки вона окреслила так.
Перший кластер важливий, ми сьогодні обговорювали на комітеті, це машинобудування. Вже найближчі 3 роки в Україні може відновитися суднобудування, повністю перезавантажити парк вантажних вагонів Укрзалізниці. Другий важливий елемент і кластер – це енергетика. Нам важливо знизити податкові ставки для компаній у сфері тваринництва, оптимізувати та модернізувати логістичні процеси в країні.
Юлія Свириденко – уродженка Чернігова, їй 35 років. З 2015 року за головування Валерія Куліча працювала в Чернігівській облдержадміністрації начальницею департаменту економічного розвитку, а також першою заступницею голови ОДА. Протягом 4 місяців 2018 року виконувала обов'язки голови Чернігівської облдержадміністрації. Коли президентом став Володимир Зеленський, займала посади заступниці міністра економіки та заступниці голови Офісу президента України.